Деревам шкодять яблуневий квіткоїд, букарка, казарка, гусениці листовійок об'їдають бруньки, бутони і скелетують нижній бік листка. Борошниста роса може знизити врожайність яблунь на тридцять-п'ятдесят відсотків, а моніліоз – до сімдесяти відсотків. Ми проведемо комплексну обробку саду від шкідників та хвороб за допомогою препаратів Ато Жук, Захисник, Антикліщ Про і ще додамо прилипач Тандем. Все від аптеки садівника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. Сьогодні проведемо обробку саду перед цвітінням, а саме у фазу рожевого бутона. Весна зі своєю мінливою погодою сприяє поширенню хвороб і шкідників. Окрім цього, саме зараз рослини закладають свій майбутній врожай, тому якщо не захистити їх завчасно, хорошого результату годі чекати. У фазу рожевого бутона деревам шкодять яблуневий квіткоїд, букарка, казарка, бруньковий довгоносик, листоблішки, попелиці, листовійки, кліщі. Крім того, культури можуть вражати хвороби, такі як парша, борошниста роса, моніліальний опік. Давайте зупинимось на шкоді, яку вони можуть завдати саду. Жуки яблуневого квіткоїда пошкоджують листки, бутони та плоди, личинки – квітки. Живляться тичинками та маточками, склеюють пелюстки зсередини. Попелиці висмоктують сік із бруньок, листків, зелених пагонів, внаслідок чого листки деформуються, пагони викривляються і відмирають. Гусениці листовійок грубо об'їдають бруньки, бутони і скелетують нижній бік листка. Якщо ж говорити про хвороби, то борошниста роса може знизити врожайність яблунь на тридцять-п'ятдесят відсотків, а моніліоз до сімдесяти відсотків. Тому сьогодні ми проведемо комплексну обробку саду від шкідників та хвороб за допомогою препаратів Ато Жук, Захисник, Антикліщ Про і ще додамо прилипач Тандем. Все від аптеки садівника. Захисник – це фунгіцид для захисту плодових від хвороб, а саме парші, борошнистої роси, моніліозу та інших. Ато Жук – це інсектицид проти широкого спектра шкідників. Він, зокрема, позбавить сад від яблуневого квіткоїда, листоблішок, попелиць, листовійок. А Антикліщ Про захистить плодові насадження від кліщів. Більше інформації про препарати ви знайдете у дописі під цим відео. Для приготування робочого розчину нам необхідно взяти п'ятнадцять мілілітрів фунгіциду «Захисник», півтора-два мілілітри інсектициду «Ато Жук» та десять мілілітрів «Антикліщ Про». Спочатку у воді розчиняємо, ретельно перемішуючи захисник, потім додаємо «Ато Жук», знову перемішуємо і додаємо «Антикліщ Про». Отриманий розчин ретельно перемішуємо. Для того, аби наші препарати краще захищали рослини, ми радимо додавати до робочого розчину прилипач «Тандем» десять мілілітрів на десять літрів води. Готовий розчин заливаємо до ранцевого оприскувача і зможемо приступати до обробки. Для досягнення максимальної ефективності оприскування середньодобова температура повітря повинна бути не менше дванадцяти градусів тепла, а швидкість вітру не більше п'яти метрів на секунду. Захисна дія препаратів триває до трьох тижнів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. До зустрічі в нових відео. Щасти!